Добре, можемо почати з того місця з Антона Саєнка. Можна подивитись на роботу Антона, як вона працює в темряві і без. Тут є будинок монохромний пейзажі. Я би розказав про роботи, які зібрані в цій виставці. Для мене було важливо те, що та структура, яку ми тут маємо, ці роботи і ці художниці і художники – це авторки, автори, з якими я говорив про певний перелік тем. Та головні теми цієї виставки – це ландшафт, мова в сенсі художньої мови, мова в сенсі можливості в тому числі писати текст. Я почав з робіт Антона Саєнка, який в березні вирішив, що він завершить, або я б сказав, спробує завершити свій монохромний період роботи, які мають незначний, ледь помітний градієнт, роботи, які говорять про ландшафт, про інколи якісь речі в ландшафті, але які видаються непомітними, їх можна там не побачити. Тому що головним, головною причиною цієї відмови було те, що Антон казав, що цей, якби, монохромне висловлювання є занадто великим рівнем абстрагування від е, життя і від реальності, яке показує нам, що насправді говорити про ландшафт безвідносно до людини тепер не вдається, тому що дві головні теми мистецтва зараз – це людина і ландшафт, і на цих двох темах Антон зараз будує свій певний вихід з цього монохромного періоду, та як внутрішньо для себе невідповідного тому, що відбувається. Одна з робіт, яку ми можемо тут побачити, зараз вона лежить тут на столі. Одна з дуже великої кількості робіт Антона на папері,
Куратор пригласил, я с ним должен был встречаться. Там они уже публикуют.
яка називається «Ризома» і яка була створена в майстерні під час прослуховування лекцій Грема Хармана про об'єктно-орієнтовану онтологію і про те, як вибудовуються мережі між людьми, не людьми, технологіями і, в принципі, певною
Я, я почему-то посчитал себе, что я его заканчивал.
мережею об'єктів, об'єктів, які, на відміну від мережевої теорії Латура, є темними і прихованими, які можуть не просто діяти, а також існувати і через це впливати на світ. І цей образ грибниці, та, яка є такою матрицею, альтернативною матрицею світу, грибниці, яка виглядає тут як такі трошки галюциногенні шпалери. І мені здається, що цей рисунок, в принципі, міг би масштабуватись до якогось такого досить утилітарного образу. І також та, це реферує до цього розриву і космічного порядку, складки, та що ця фігуративна робота якби пішла цим шляхом. На відміну від Антона,
Немножко, немножко закончен, ну, там в таком состоянии. Я его взял в таком состоянии. Маленький черный,
коротка на даний момент серія Каті Бучацької – це навпаки досить нетиповий вихід в монохром в її практиці. Ці роботи мають теж такий бекграунд військових дій, тому що зараз багато виробництв потрапляють під ракетні обстріли, і ми втрачаємо різні галузі, які були в Україні, і зараз вони, якби, їхнє майбутнє під питанням. І також виробництво олійних фарб, воно стає таким подвійним викликом для художника. Та дуже схожа ситуація була в мистецтві в, після Другої світової війни, коли художники вважали, що олійна фарба має за собою такий шлейф історії буржуазного мистецтва, мистецтва на замовлення, і говорити про мовою олійної фарби після Другої світової є некоректним та невідповідним цій реальності. Я думаю, так само живопис знаходиться в будь-який момент живопис знаходиться під питаннями, олійний живопис, і на це ще додатково накладається те, що цей матеріал є важкодоступним. І виникає питання, якби з якого матеріалу має створюватись мистецтво, та можна також реферувати в будь-який момент, мені здається, до двадцятого століття, та, коли матеріалом стає каміння, якийсь бруд, попіл і так далі. В цій серії робіт Катя Бучацька пропонує нам три кольори, які прив'язані до конкретних територій, які були окупованими і потім деокупованими. І це три кольори, в пігментом яких є земля та певна спільна територія, але якось означена тим, що це цей населений пункт, і колір цього населеного пункту можна відповідно відтворити. І ось така палітра Горінки, Мощуна і Гостомеля показана на цій частині виставки. Відповідно до та, цієї ем, способу прив'язати себе до локації, та взагалі е, сама прив'язка до місця стає проблемною в військовий час, та ми не видаємо свої геолокаційні дані. Ми не говоримо, де ми знаходимося відповідно до правил безпеки і шифруємо свої місця знаходження. І е, ця урбаністична практика, яку ми бачимо на міжміських дорогах, практика того, що ми замальовуємо назви вулиць, напрямки доріг, е, зафарбовуємо мапи в містах, вона задокументована в короткій інстаграмній, можна сказати, серії Андрія Рачинського, та, де ми бачимо, що з синьою фарбою поверх синього щита зафарбовуються назви населених пунктів, інколи не всі, інколи щось дописується, інколи вони затягуються якоюсь драперією. Новий режим існування в просторі, він якраз один з, з модусів та цього режиму, коли ти маєш добре знати свій ландшафт і, одноч... і через це стираєш, зафарбовуєш назви населених пунктів. Це теж одна з ліній цієї виставки. Цей самий рух в сторону впізнавання своєї території, впізнавання території замість конкретних населених пунктів, місць, відомих і невідомих ландшафтів, зміни цього ландшафту є частиною поезії Ярослава Футимського. Ми можемо побачити зараз ось один текст тут, та, який завершується словами «Я впізнаю щось у цьому ландшафті, це ти, територія». І кілька текстів також тут заховані на виставці, їх можна знайти. Робота Каті Ліпкінд з її серії рисунків на четвертому форматі, які були створені в березні. Робота, яка, на мою думку, є такою, якби, містить в собі дуже масштабне висловлювання, фразу, з якою мені було комфортно зібрати та ту, ту виставку, яку ми тут бачимо, фраза «Інші частини в наступному кварталі». Це робота, в якій, в якій ми бачимо кілька розірваних шматків якоїсь матерії, яка невідомо кому належить, та чи це тіла людей, чи це шматки землі. Для мене було важливим підкреслити цей одночасно якби режим просторового кварталу, того, що в сусідньому кварталі можуть відбуватись події, які продовжують ті розмови, які ми е, обговорювали між собою, які тимчасово фіксується виставка, е, і також квартал як часовий вимір того, що відбудеться згодом. Ця робота е, і стала такою репрезентативною на цій виставці і стала назвою для всього проекту. Також ще не висить на стіні килим Андрія Сагайдаковського, художника, який зараз робить роботи, вертаючись до свого мотиву анатомічних студій. І тут якби розмова про ландшафт, про пейзаж і про людину також є дуже пов'язаною з практиками Сагайдаковського і з тим, що йому видається добрим зараз під час війни якраз звернутися знову до теми анатомії. А з іншого боку, багато робіт, які були про простір, які були про простір в кімнаті, про архітектурний ландшафт, про сходинки, про дзеркало, саме ця робота. Та вони виглядають зараз, ніби вони створені у відповідь на війну, але такими не є. І тому Андрій додав до цих робіт датування, він підписав зараз, ось в березні, квітні, в травні, що це роботи двадцять першого року, щоб не вдавати з себе художника, який працює, якби відповідаючи на актуальні теми. Але цей момент датування часу, маркування роботи певним часом і момент передчуття, відчуття війни і того, яким був наш простір до двадцять четвертого лютого, мені здається, що в цій роботі зібрано дуже багато спільних для всіх цих художниць і художників мотивів. Зокрема, за сюжетом, та це робота абсолютно монохромна, вона відтворює дзеркало, чорне дзеркало, напис «дзеркало» висить на роботі. Робота називається «Касандра» та і повертає нас до сюжетів Троянської війни, до того, як війна змінює життя людей, про передбачення війни, про передбачення війни від людини, яка втрачає розум від цих переживань. Та і якби на Сагайдаковському, єдина робота якого не належить повноцінно до робіт воєнного часу, та ця виставка замикається, але для мене вона є відкритою через саме ту тимчасовість, яку ми тут заявляємо, ту необхідність того, щоб спробувати подивитись один на одного в цей момент, і того, що ці теми не є новими, але в новій ситуації вони потребують додаткового обговорення і е, необхідності побачити це все разом.